У реанімаційне відділення з колото-різаною раною живота бригада екстреної медичної допомоги госпіталізувала 26-річного тернополянина. У чоловіка медики констатували пошкодження внутрішніх органів. Тернополянина прооперували, загрози його життю немає. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група. У ході досудового розслідування стало відомо, що травми потерпілий отримав після суперечки зі своїм вітчимом. Чоловіки були у дворі будинку та сварилися. Під час розмови вітчим витягнув ніж, вдарив ним родича у живіт та втік. Швидку викликали очевидці. За кілька годин оперативники встановили місце знаходження 41-річного підозрюваного. Чоловік у скоєному зізнався. Йому слідчі вже оголосили підозру. Вирішується питання про обрання тернополянину запобіжного заходу. Триває слідство. Тернопільські патрульні продовжують виявляти автомобілі, які перебувають в розшуку. Днями інспектори зупинили автомобіль «Форд» за порушення правил дорожнього руху. Під час спілкування з водієм та перевірки документів, згідно з базою даних, поліцейські з'ясували, що транспортний засіб перебуває в розшуку. Працівники поліції склали на водія відповідні адміністративні матеріали та повідомили про подію працівників Державної виконавчої служби. За добу на Тернопільщині правоохоронці піймали з наркотиками двох чоловіків. Одного з підозрюваних оперативники затримали у Зборові, іншого – у Тернополі. Працівники поліції вилучили заборонені речовини та передали їх на експертизу в науково-дослідний експертно-криміналістичний центр. Триває перевірка.
Увага! Поліцейські Тернополя розшукують особу, яка ймовірно причетна до злочину. Подія трапилася 20 квітня близько 13:50 в приміщенні супермаркету, що знаходиться за адресою провулок генерала Тарнавського. Зловмисник викрав майно з торгового стелажа та завдав матеріальних збитків. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрюваного. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про розшукуваного, телефонуйте за номерами 27 11 70, 096 996 86 98 або на лінію 102.